Всем привет! Мене звати Artem naruto, і ми граємо в Майнкрафт. Ми строїмо шахту, от це вже 12 серія. І от я от таке от построїв. Вот таке от построїв я. Це 12 серія. Ну дивіться, що сталося. Я 12 серію вже сняв. От, знімав, знімав. І телефон в мене сів. І в мене такий телефон, що якщо телефон сідає, запись зразу прекращається. І воно в мене не заснялося. І от не заснялось. І от я цю серію переснімаю. Ну якщо. Ну от я це от ті 12 серії построїмо, це є і 12, ну і тільки, по ідеї, це вже 13 серія. Ну, так як в мене не заснялось, телефон сів, то це я захотів пересняти. Так, це 12 серія і шахта 2. 3. 3 вроде бы. 3. Шахта 3. Типа постройка шахти 3. Ага, ага, ага. Що я? Ага, я от що хотів зробити. Піду так, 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 так. Їду, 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 їду. Так, іду. Думаю, вам хорошо видно и хорошо чутно. Тарла. Там черв'яки є. Ой. Що, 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 що? Тут є, тут є, тут нема, а тут теж нема. Так, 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 так і так. І що? Що, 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 що? Так, так. Роблю, роблю, роблю. Ой, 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 роблю, роблю. Все, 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 все. М, М, М. А куди йти? А куди йти? А, туди йти. Думаю, вигляд нормальний. Мені нравится. Тільки от чуть-чуть тут якось так стіна стоїть, так якось неприлично. Ще й з цього, з землі. Вообще так нехорошо. Та ладно. Хай вже буде. Ран, тадан, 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 тадан. Так, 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 зараз я таке зроблю. Тадан. Ні, що тут таке? Тадан. Є, є. Тадан. О, тепер от клас.
От тут, то, наверное, я таке от буду строїти. Як на вишку, це, думаю, нормально. Вот так. І вот так. <laughs> Смішно поставилось. Хоча нічого смішного тут, мені кажется, нормально. Мені смішно. Так, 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 так. Ем. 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 Та ладно, хай буде. Так, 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 так. О, вот так вот воно, думаю, нормально. Так, так, так. Думаю, так. Думаю, так. І думаю, так. Вот так. Хе-хе-хе. Еще так. Вот так. Нормально. Мені нравится. Та-да. Що це тут робиться? Що би зробити? Так, думаю, з цього. От з цього буде якраз нормально. Ага, так. Це хай тут буде. Тян, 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 тян. Ай, блін, трохи я не розчитав вроде бы. Та ні, хватить. По ідеї должно хватити. Так, хватило. Теперки треба. Не обож... Зараз, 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 зараз. Я вам покажу. От такий камінь треба. Піду, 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 піду. Саме на 4 минути, ну, в ті 12 серії, те, що я знімав, ну, ви, звісно, не бачили. Якраз 4 серії я сняв, 4 секунди, минути я сняв, і якраз в мене телефон сів, і воно в мене заснялося. І так. Ой, ой, тікай, тікай. І опс. Так, хорошо. Так. Все, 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 в мусорку, мусорку. І мі-мі-мі, тако, наверное. А це що тут робить? От тепер настав. Цей, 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 цей. Ой, я все-таки скін не поміняв, забув поміняти. Ой. Такс, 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 такс. Бистріше вже трава росте. Мені треба, щоб тут все було зажило, все так гарненько було. А не як. Не знаю, що. Вам. О, це вже видно лопата, не то. 5 минут пройшло. 5 минут пройшло.
Хоча там, якщо чесно, не 5 минут, то ж я пошутив, конечно ж. Э. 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 Так. Так, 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 так. Алло. Ничего. Так, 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 так. Ось щось я руку заступив, нічого не видно. Так. Вот, вот так. А, це хорошо видно, мені кажется. Я от на телефон дивлюся, мені нравится. Хорошо видно. Так. Чого я спустився? Що я хотів зробити? Да, кстати, вот та-та-ра-та-тан. І наша вишка окончена. Вот так воно все виглядає. Якось, ну, звідси, якщо дивитися, то якоби не видно нормально. От тако заходимо сюди. Во. Заходимо, заходимо, заходимо. І вот, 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 тадан. Вот так воно виглядає нормально. Так би нормально, так би нормально. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Я все бачу, я все бачу. А, привіт, кріпер. Був би зараз такого лук, я би тако фінгала тобі. Тако пух. Ладнушки, пішли, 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 пішли. Ай. Ой, якраз темніє. Ну от все, закінчили ми строїти цю вишку. Ну, даже не знаю, що ми до кінця я знімаю. Вот всегда я знімаю 10-13 минут. Сьогодні я знімлю 10 минут, бо мені поки нічого немає робити. Чого? Нема чого робити. Бо я вже вишку дострою, а в следующей серії ми, наверное, будемо грати цю саму ігру. <laughs> Просто не то сказав, будемо грати в Майнкрафт, але ми будемо вроде бы або строїти ферму цього ферму пшениці, або будемо строїти цю спальню. Отак. А, взагалі-то мені нравится, виглядає воно нормально. І тако зараз я ще зроблю. От вночі тако йду, йду, йду. А, зашпортався, впав. А, моя нога. Тако.
І вот-вот-вот тут тако зроблю, і тут тако зроблю, і тут тако зроблю. Якраз мені факелів хватило. Ну от, нормально десь так. Ще би чуть-чуть мені золото, і я би, напевно, зробив собі от. Ну, в шахту я щось немає в мене такого бажання йти. Отаке от не хочу я йти в ту шахту поки. Або я знаю, що я би хотів зробити в слідущій серії. А зараз поки це время що зійде, вже бистріше кінчиться, то мені, поки це время кінчиться, то мені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, то мені треба. Ой-ой-ой! Ну чо, я ж відійшов далеко. Мені треба пошукати таке місце, тут, де я би міг таке построїти. Це воно маленьке, я думаю. Маленьке воно. Я от подумав. То ж маленьке воно. Я хотів тут строїти. Чи ми хотіли? Ми хотіли тут строїти цю таємницю одну. Ну, я вам, конечно, її зараз не скажу. Конечно ж. О, оце місце мені нравится. Ну от тут кінець мира. Так якби не дуже нравится. Ферма лута? Я забув про ферму лута. Точно. Ти що, чучок? Ну, на цей раз я вб'ю. Здохни. Що? Ти б занів? Давайте ще чуть-чуть поснимаем до 13 минут. Я все-таки хочу знайти місце для цього. Для моєї таємниці я вам будемо строїти. Коли будемо строїти, я вам думаю, ви поймете, що тут буде. Ой, боже, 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 боже мій. Так, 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 так. Давай, давай, застрибуй. Що це таке? Давай, давай, давай. Все, молодец. Вот такое, якщо чесно, мені нравится. Таке виглядає нормально. О, як не телефон, то планшет. Ну ладно, поки він не сів, скільки там процентів? 15%. Нормально. 20 минут можна ще свободно знімати. <laughs> Там. Що ж би тут ще таке примудрити мені тут? Мені треба обходити і таке обдумати. Ну-ну-ну-ну, ну-ка, ну-ка. Що це таке мені показалось, чи що? 11 минут поки. Ще можна чуть-чуть поснімати. Ні, це маленьке місце. Це теж маленьке, та що це таке? Ну і мені треба нормальне, велике, отличненьке місце. Наприклад, ні, це теж щось маленьке. Треба чуть-чуть більше.
Ні, наверное, я вже знаю. Тому треба строїти і все. Ну, да, там треба строїти все-таки. А на цій карті я майже деревом не пользуюся. Тільки палки роблю. Цього от, трошки чуть-чуть тут. Ну і двері. Верстак, сундук і постіль. А, і ще цю сидушку. Цю замечательну сидушку. Тук-тук-тук-тук-тук. Чик-чик-чик. Ладно. Всем спасибо за просмотр. И кладите лайки, подписывайтесь на канал и пишите комментарии. И всем пока!